Заяви, посилаючись на високопоставлених осіб, пише Financial Times про те, що уряд США має намір призупинити усі відкриті замовлення на системи протиповітряної оборони «Patriot» і ракети-перехоплювачі до тих пір, поки Україна не отримує достатньо для захисту від повітряних атак із боку Росії. А може, це альтернатива тоді літакам, так, захищатися від російських ракет? Чи все ж таки цього також буде недостатньо, якщо поставити, наприклад, у Харкові, у критичних містах, де Росія найбільше обстрілює, там, де їх зараз немає, не вистачає?
Я думаю, Patriot не дуже Patriot, навіть там, якщо його будуть там охороняти, буде дуже важко або зберегти себе, або серйозно допомогти Харкову. Там треба його буде ганяти, ну, цей Patriot, він буде не блуждаючий, він буде там галопіруючий Patriot, тому що, ну, дуже близько до кордону. До росіян фактично близько. З точки зору стратегії і намірів американців, це розумна, правильна дія, тому що вони цим самим не ескалюють проти Путіна, вони просто підсилюють можливості по захисту нашої території. Для них це, ну, така, ну, сама в їх стратегії просто абсолютно точна річ. Ну, в їх стратегії. Не дати програти Росії і не дати програти Україні. От як вони в цьому балансують. Да? А у нас зовсім інша задача. Нам треба перемогти. І коли у тебе з твоїм партнером різні цілі, то дуже важко в цьому напрямку працювати. Тому нам тільки свій піднімати комплекс, запускати Нептуни, вже пускають Нептуни, вже Нептун може літати, правда, ще не <laughs> точно, але вже може літати дуже далеко.
Ну, пишуть, що нова модифікація має дальність 400 кілометрів і вагу бойової частини 350 кілограм, а попередня версія могла летіти 280 і мала вагу бойової частини 150 кілограм.
Фантастично далеко.
Відповідно, зона ураження збільшилася і кажуть, що вже задіювали по території Російської Федерації і, зокрема, по нафтобазах у Ростовській і Краснодарському краї. Наші хлопці завдавали ударів. Це також дуже гарна і приємна новина.
Пам'ятаєте, от якщо ви там передивитесь наші ефіри, то ви там побачите, що я в минулому ще році, а може ще раніше, може ще в 22-му році, казав, що для Нептуна довести його до дальності 1000 кілометрів це можливо. Так? Питання системи наведення, але це головне система наведення. А саму ракету довести до цього рівня можливо.
В минулому році, чи то в жовтні, чи то в листопаді, точно не пам'ятаю, наш міністр стратегічної промисловості Камишин сказав, що Нептун на 640 вже літає. Обіцяю, полетить і на 1000. Обіцяю.
Клас. Ну і на завершення ще гарна новина. Це що стосується українських розробників. Те, що Україна представила новий дрон «Камікадзе» «Булава» на найбільшій в Європі виставці, яка проходить у Франції. Український оборонний портал Defense Express називає його аналогом російського ланцета, зазначає, що за кордоном він представлений під експортною назвою «Масе», у перекладі «Булава», має швидкість до 100 км на годину. У повітрі цей дрон «Камікадзе» може знаходитися більше 50 хвилин. Ось зараз бачимо його на наших екранах, дрони з програмним забезпеченням, зі штучним інтелектом. Це дозволяє безпілотнику автоматично налаштовуватися раніше встановлені слабкі місця в російських танках і БТР під час фінального підльоту до цілі. А аналітик Юліан Рьопке, відомий аналітик, каже, що на місцях їх можуть виробляти до 300 одиниць. Пане Костянтине, ну гарна ж новина, значить, можемо.
Ну, я вам скажу, що це, по-перше, він значно більший, ніж Ланцет. Він там десь 1,5 на 1,6 метра до нього габарит. Він здоровенний. Друге, він абсолютно сучасний. Він, мало того, що він там може багато там часу, ну, для такої системи знаходитись в повітрі, в нього є можливості ретранслятора, в нього є машинний зор, який на останній ділянці, на так званому last mile, дозволяє йому там дуже точно прицілитися, йому там не заважає ніякий РЕБ. Поки він там буде літати 1,5-2 тисячі метрів і видивлятися свою ціль або очікувати наведення від інших розвідників. Він до РЕБу недоступний, у нього є свій захист, там спеціальна антена для антиребу. Він може там працювати як сам, ну, і так і за допомогою оператора. Тобто можливостей дуже багато, машина дуже гарна, суперсучасна, і тут треба, щоб у нас було принципове рішення прийнято, чи заробляємо ми валюту, продаючи наші отакі розробки, а ми зараз теж нагадую, я свого часу там щось так скромно дуже казав, а зараз я твердо можу сказати, що ми вийшли на передній край найкращих розробників по БПЛА. І якщо там номер один були ізраїльтяні і американці, то зараз ми там по деяким питанням Попереду. Не по всім, але по деяким попереду.
Дуже приємно, працюємо у цьому напрямку, завдячуємо нашим хлопцям, дівчатам, які працюють кожен на своєму фронті. Хтось обороняє країну, а хтось виробляє і презентує з майбутнім впровадженням уже на території Російської Федерації нових технологій. Костянтине, дуже дякую вам за вашу експертну думку, за те, що знаходите час, долучаєтесь до нашої розмови. Це важливо, це приємно. Принагідно запрошую вас до нашої студії. Друзі, Костянтин Криволап, авіаційний експерт, аналітик.
Дякую, на все добре.
Дякую вам.